Відповіді на коментарі. Так як я худну з 1 травня, трішки ділюся, трішки вже є результати за 2 місяці. Відповідаю на коментарі. Так, Яна, а апетит снизився? Конечно. Звичайно, апетит уже ж не такий, як був перший місяць. І не тільки апетит знизився, і пропало відчуття постійного голоду. Те, що я вже говорила, да, там багато разів у відео, і буду ще повторювати, і повторювати, і повторювати. Те, що знизився апетит, однозначно. Зараз я їм тільки тоді, коли я голодна. Дійсно голодна. Коли вже я вже повторятися буду. Коли вже отут ви відчуваєте, що вже починає вас підсасувати. Розумієте, оце вже організм хоче їсти. А якщо ви просто думаєте, вроді би їсти хочу, але хочу поїсти тортика, морозива. Ні, це не те. Це не те. Звичайно, спочатку, в перший місяць, звичайно, таке буде. Чому я їла багато разів? Тому що я сіла, я один раз поїла, я наїлася. Але все рівно проходить якийсь час, я все рівно починаю десь щось уже, щоб мені таке перекусити. Тому, щоб не зриватися на цукерки, там, на тортики, ще на якусь різну хрінь, я сідала і знову їла. Я вже сто раз говорила: курка, печена, варена, овочі, курячий холодець, риба. Неважливо, з дозволених продуктів можна все. Сир кисломолочний. Отак я боролася. Проходив ще час, я знову сідала їсти, розумієте? Не тому, що це був оцей справжній голод, а тому, що мене отож водило, розумієте? Водило десь згрішити. Так, начебто сказала. Яна, які ви вживаєте цукрозамінники? Напишіть, будь ласка. У мене зараз отакий, за тебе. Ціна я купувала у травні. Скільки я платила? 70 там з чимось. Ви вживайте цукрозамінник, який вам подобається. Єдине, що я можу сказати, це за отакий, за стевія в таблетках тут 300 штук. Це я на розетці купувала. Вони, кидаєш їх у кип'яток, колотиш, колотиш, вони до кінця так і не розколочуються. А присмак то взагалі жахливий. Так, клас, супер, різницю дуже видно. Ви просто молодець. Я дуже вам щиро дякую. Дуже щиро дякую. Мені підходять ваші вечірні відео, тому що я теж не сплю. Готую і їм ночами. Тихої вам ночі. І вам тихої ночі. І вам тихої ночі. І нам всім тихої ночі. Щиро вам дякую. Ну, а що я також, бачите, як не сплю. Ото відео знімаю, то поїла. А що робити? Ну, а що робити? Якби я лягла, заснула, я б лягла та спала, розумієте? <clears throat> Так, зараз. Так, Аліна, 5 сердечок і 5 хлопушок. Щиро дякую, щиро дякую. Дякую вам за підтримку. Так. А з тих, хто вірить, що в житті випадковостей не буває, мені... Так, я з тих, хто вірить, що в житті випадковостей не буває. Мені підкинуло ваші відео. 100 разів вже худла. І я 100 разів худла. Ви мене замотивували. Спробую з вами. Бажаю мира, здоров'я і щоб скоріше відгукнувся чоловік. Щиро дякую вам. Щиро. Я вам також бажаю. Головне здоров'я, миру.
Ой, і спокою в душі. Нічого, треба щось починати. Я ж говорю, щось не виходить, там якісь сумніви, щось пішло не так. Нічого, можна в мене запитати. Що знаю, я розкажу. Розумієте? Я ж говорю, в мене було всяке. І вага ставала, і після фруктів 2 дні поїла, да, вона вгору пішла. Нічого, я справилася. І на такий випадок, знаєте, єсть зброя. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять сердечок. Щиро дякую. Тільки я не можу прочитати, як вас звати. Ні. Не хочу сказати якось неправильно. Зате цифри бачу. 70-31 в кінці. Щиро вам дякую. Так. Швидше за все, це міжреберна невралгія, а не проблеми з серцем. Ну, проблеми в мене є, бо я в кардіолога знаходжуся. Так, навіть після медучилища я шукала інформацію, що ж то коїться зі мною, таке страшне. Ну, а мені навиписували ліків, вітамінів і заспокійливі. Так. Також думала, що проблеми з серцем. Ще ж до цього, коли спала на лівому боці, то здавалося давлячі болі в серці. І також ні, проблеми з хребтом. Оце да. Якось так. Щиро дякую. Цікаво дуже. Бачите, як можна думати одне, а воно зовсім друге. <clears throat> Так. Зараз. Це так само, як мамі було погано. Всередині там в неї все боліло, вона вже пішла УЗІ робити, всього там і печінки, і вже всі внутрішності світила. А в неї виявився, якщо я не помиляюся, якийсь там гастродеоденіт. Щось таке. Якось так, якщо я не помилилася, бо я можу така й підзабути. Ото таке. Так. Яночка, не уявляєш, який ти мотиватор. Залипла на твої відео. Щиро дякую вам, Інна. Щиро вам дякую. Яка приємна та проста мила дівчина. Дай Бог тобі міцного здоров'я і вам здоров'я та досягнення своєї цілі. А саме найважливіше, щоб ти діждалася якнайшвидше дзвінка від твого коханого чоловіка. Сонечко, бажаю мирної, тихої ночі. Будь завжди такою, як ти є. П'ять сердечок. Лана. Я щиро вам дякую. Я вже того дзвінка так чекаю. Так, Яна, вам моя підтримка. Дякую за мотивацію. І я вам щиро дякую. Юні перукарі. <laughs> Юні перукарі. Перукарі. Я теж колись мала стати перукарем. Але не вийшло, не встигли туди. Вже пізно було. Тому пішла вчитися на продавця. Так, Яно, викладайте більше своїх рецептів. Сподіваюся побачити вас в ідеальній для вас вазі. Успіху. Щиро дякую. Я буду намагатися. Що я робитиму, те я показуватиму. Ну, то без питань. Ну, окрім салата, помідори, огірки, розумієте. Я думаю, це кожен вміє і знає.
Так що, Світлана, дякую. І 4 сердечка. І я вам дуже щиро дякую. Дуже щиро. Дякую, Яночка, за рецепт. Я чекала. Це про млинці. Дівчата, перед цим відео знімала, також повторяла рецепт млинців простих. І забула ж сказати про олію, що змазати сковорідку каплею там буквально. І в самі млинці в тісто можна додати трішки, пів чайної ложки олії. Можна не додавати. Я робила була і не додавала, розумієте? Тому спробуйте, як смачніше, як краще там смажиться у вас, бо і сковорідки ж вони різні, розумієте? Тому це вже під себе там, але олійки буквально там, ну, граминочку, граминочку, граминочку. Знаєте, як аби-аби. Так, Надія. І ще ж 5 сердечок. Щиро дякую. Сергій Кузьменко, 3 сердечка. Щиро дякую вам. Так, услышала цитату. Слухайте, гарно як написано. Красивые делать комплименты, богатые поддерживать, спортсмены тренируют, и только те, кто ничего не добился, критикуют. Ну, так воно і є в нашому житті, знаєте. Люди, які займаються собою, там, чи розвитком, чи якимсь хобі, сім'єю, їм нема коли ходити і робити якісь висіри. На що їм той висір, якщо в душі щастя, розумієте? Щаслива людина, вона щаслива. <clears throat> Так. В основному это нарциссы, любители обесценивать человека. Ну, є й не тільки нарциси, знаєте. Різні такі трапляються люди. По-різному. Зараз. Знаєте, колись я була працювала, і там була жінка, вона прибирала двірник зараз. Так от вона, я не знаю чого, я її не зайшла. Як то дивно. Вона завжди така, знаєте, як насуплена, така зла на все. Ну, я розумію, бо робота таки ж нелегка, да? Скільки прибирати всього. Це ще треба ого-го. А тоді якось я там поздоровкалася, вона так, угу, щось і все. Тоді я знову йшла на роботу, знову поздоровкалася, бо я рано ходила. Мене вже в 7 часов робочий день починався. І потім так, я не пам'ятаю, свято якесь було. Якесь було свято. Церковне. Я ото йшла, кажу, доброго ранку, кажу, зі святом вас. Кажу, свято, кажу, вам не свято, а ви працюєте, кажу. Якось так, знаєте. Нічого такого, да, особливого, наче не сказала. І з того часу, знаєте, ця жінка, я вже так іду на роботу, вона там уже підміта, прибирає, да, бачить мене, там уже посміхається. Так що, бачите, ну, буває і так. Людина здалася мені така, знаєте, така, така прям, наче неприємна особа. Виявилося, ні. Ну, от вона так, не знаю. Може, хтось їй настрій портив, може, в неї життя там складне, знаєте, і робота така. Хто зна. Рано вставати, а ну попробуй, якщо це я на 7 йшла на роботу, да, там я вже йшла в 6:30, а вона вже працювала і повну роботу робила на цю годину. То яка повинна бути людина? Щаслива, яка встає в 4 ранку, щоб піти поприбирати? Це дуже важка робота, дуже. Я не знаю, чому за цю роботу платять так мало. Я не розумію. Чому там людина, да, десь посиділа, поклацала Не всі ж такі, да, що серйозні там роботи за комп'ютером. І получають там по 25, по 30 тисяч. Людина, яка вкалує, встає з позаранку. Ну, це так, це чисто моя думка, знаєте. А труд так обезцінили. Що ми робили, якби люди двір не прибирали? Ну, я не знаю, засралися б по самі, да? Чому такі важкі професії? Вантажник, прибиральник, да, там, двірник, пекар. Пекарі також там, ну, самі розумієте, яке воно все важке і так далі. І такі роботи, вони взагалі в нас обезцінені. Я не знаю, чому так. Я ж говорю, взяти там адміністраторів, да, таких робота набагато легша. Да, вона також відповідальна і все. Але вона легша і оплачується вона дуже гарно. А людина, яка працює, дають таку зарплату, наче вона й не людина. А в людей і сім'ї, і діти, треба якось виживати. <clears throat> Так. Щоб не пропустити. Де тут? Ага. Ви дуже позитивна, мені цікаво вас дивитися. Слухаю з відкритим ротом. Приєднуюсь до вашої компанії. Ніна, щиро вам дякую. Дівчата, я не знаю вже якими словами просто сказати, яка я вам вдячна. Чесно, якби я оце не сиділа з вами, не розмовляла, знаєте, що б я робила? Плакала, да, плакала. Дивилася б ролики отам в Тіктоці, поняли? Самі розумієте, да, також дружини військових знімають, розказують про себе. Матері. Сиділа б і плакала. Вони плачуть, і я з ними. Знаю трьох людей <clears throat> з мого оточення, що зробили зменшення шлунку. Схудли, правда, але нездорово виглядали. Шкіра на лиці мала синюшний колір. За 1,5-2 роки знову роз'їлися і поправилися. Не варто цього робити. Ну, буває, я ж кажу, те, що відрізати, це одне. А роботу над собою все рівно треба самому робити. Тут ніде не дінешся, розумієте? Тут ніде не дітися. І ті дівчата, що я дивилася, що оце ж робили, і в багатьох посипалося дуже волосся. Просто дуже. Так. Так, Ірина, дякую вам за коментар. Так. Я вже 2 місяці на капустяному салаті. Поправилася на 1,5 кілограма. Поправилася на 1,5 кілограма. Півтора то не страшно. Так, в мене вже така депресія. Знаєте, вже думки, що мені пороблено. Ну, не видумуйте, не видумуйте. Так, річ в тому, що я все життя на дієтах. Я також все життя. Ви не одна. А тут стала поправлятися, як на дріжджах. Тому сіла на жорстку дієту. Навіщо на жорстку? Ну не можна такое робити. Мене колись мама казала, я місяць їла майже одні салати, влітку це було. Ну, а там з хлібом, правда, їла. І що, за місяць вона скинула 6 кілограмів. І вона їх набрала і добавила. Ну, і навіщо? Ну, кому оцього стало легше, розумієте? І нічого не виходить. Здоров'я вам. Яночка, хай у вас все буде добре. Щиро, щиро дякую. Тут Ірина пише, провірте щитовідку. Да, я дивилася, там робили ці, як воно, забула слово. Ну, що у людей зараз дуже в багатьох проблеми з щитовидною залозою. Дуже у багатьох проблеми. Це, знаєте, як якийсь вірус. <laughs> Ну, я маю в виду по щитовидки. Ну, що отак воно, мабуть, нерви, продукти, така атмосфера. Дає, дає.
Бо в мене, знаєте, як оце було? Голова болить, да? Кому не позвоню, голова болить. Мамі позвонила голова, тьоті позвонила голова. Ми знаєте, що казали? Це магнітні бурі. Да, представляєте? Зізвонюємося зараз. У мами болить, у тьоті болить. У мене ось уже 2 місяці голова не боліла ні разу. Один раз, коли ракета ляпнула, у мене такий, знаєте, ну я зі страху, звичайно ж, да? Воно так все зжало, але ви знаєте, швидко й пройшло. Швидко пройшло. Да, так що така депресія. Ну, в депресію впадати не треба, тому що я також, знаєте, яка в мене була апатія, скільки всього перепробувати. Іде весна, розумієте, як це було? Зимою я ж також, я ж хотіла схуднути. Також скільки зусиль робила. Намагалася, старалася, урізала, старалася там повечеряти, щоб не пізно. І нічого не вийшло. Розумієте? Також уже і руки, і все так опустилося, знаєте. Але нічого. Якщо у вас дійсно немає проблем серйозних зі здоров'ям, нічого. Найдете свій метод, все у вас вийде. А оце на жорстку дієту, це навіть і звучить жорстко. Не треба. Любіть себе, бережіть, до лікарів ходіть, ну, хоча б здавати всі ці аналізи. Так, вітання з Харкова. Нехай у вас все буде добре. Щиро-щиро вам дякую. Харків мені сподобався. Я була там, правда, була недовго. Один день, мало що побачила, але сподобався. Щоб місто побачити, всі його парки, всі красоти. Одного дню не хватить. Дню. Дня. Що воно мене це дню? Дню. Так що вам вітання з Полтави, в Харків. В Харкові важко. Важко. Важка ситуація, зараз багато де важко. Ой. Гарна жінка. Щиро дякую. Привіт, ти моя класна дівчинка, як ти класно все розказуєш, умнічка, хай Бог хранить вашу родину. Божих благословень. Щиро вам дякую. І щоб вашу родину Господь Бог оберігав кожну секунду. Щоб все було у вас добре. Дякую вам. Віолетта, дякую за ваші відео. Два сердечка і усміхнений смайлик. Щиро дякую. А я там такого чоловіку понаправляла. А це ж скільки його нема на зв'язку, а я ж йому пишу на WhatsApp. Пишу, кожного дня пишу. Буває, і по 10 разів пишу. Скільки там я оцих смайликів, знаєте, зі сльозами по йому там понаписувала. Ну, я так, що відчуваю, що думаю. Я йому там і доброго ранку бажаю, і тихої ночі. Все пишу. Ну, хоч він і не читає, а я пишу. Так, я завжди кажу, люблять не за вагу, а за харизму і добре серце. Оце вірно, тому що людина, знаєте як, сьогодні вона товста, завтра худа, потім вона красива, да? Там, через якийсь час вона там, я не знаю, взяла й постаріла, да? І що тепер? Ну, це ж таке, а зараз яка ситуація, да? Завжди треба бути до всього готовим. І прийняти людину, яку ти любиш. От чому важливо любити як сказати, за душу, за вчинки. Тому що я свого чоловіка з кожним роком починала кохати все більше, більше і більше. Чесно кажу, я навіть йому казала. Кажу, я тебе люблю не так навіть, як на початку. А він каже, ти що, мене на початку не любила? Кажу, чесно, ну, сподобався все якось. Ну, що значить любила? Кажу, я тебе тоді ще не знала, як я тебе любила. За 2 минути не полюбила. У нас взагалі я спочатку з ним і спілкуватися не хотіла. <clears throat> Щось десь летить. Гуде. Та воно хто знає, ще й мотоцикли, я не знаю. І думає, що то йде мотоцикл, чи то летить. <clears throat> Так. Як мотоцикл, здається. Хоча вже й час 10 минут на другу ночі. Оце да. Так що ото таке. Це так за чоловіка, да? Я ще й не хотіла з ним, знаєте, не хотіла, ну, не хочу. Якось він мені не цікавий показався зовсім. Чомусь так, а бачите як. Доля є доля. Ну, якби він мені не названював, не написував по 100 разів на день, і так цілий місяць, то нічого б і не вийшло. <clears throat> Так, я не маю чоловіка, мені повезло. Я не маю чоловіка, мені не повезло знайти справжню любов. Але я молю Бога, щоб кожен чоловік, брат, син повернувся додому живим. Ой. Я також, знаєте, ой, я зараз буду знову плакати. Так, потрібно вірити, просити. Що можемо хоч зробити? Хоч помолитися, да? Немає грошей помогти. Хоча б просто помолитися, попросити, щоб уже Господь Бог змилувався над нами. Розумієте? Щоб це все вже хоч якось вирішилося. Бо скільки кожний день, ладно, не будемо про це, канал про друге, а не про сльози. Так що да, щиро дякую вам. Так, красунька, щиро дякую. Ви наше чудо. Щиро вам дякую. Щиро вам дякую. Так, Наталія. 4. Це як? Це буде отак? Дякую, буде обов'язково. Дякую за відео, всім нам миру. Дякую, Світлана, я дуже вам щиро дякую. Так, вже. Де я тут читала, вже де не читала. Яно, ти мене теж вмотивувала на здорове харчування. Буду худнути разом з тобою. Щиро дякую вам. Повірте, відмовитися від смажених котлет, да? Від хліба, від солодкого. Шкоди не принесе організму. Тільки користь. Побільше корисних продуктів, поменше шкідливих. Це завжди круто. Так, Любов, дякую за відео. Сердечки і хлопушки. Щиро вам дякую. Продовжую, вдохновила на схуднення. Тільки будь з нами. Сердечко і буду. Ну, поки буду. Якщо буде все добре. Ну, ви розумієте, да? Щиро дякую вам. Так. Яночка, яка ви гарна, ви молодець. Всім сердечок. Щиро вам дякую. Щиро дякую. Дякую вам, відважна, відважна жінка. Привіт вам із США, Катерина. А вам привіт з Полтави. Щиро вам дякую за підтримку, за коментарі.
Ось також дуже важко читати. Сонечко, не плачте, в мене синок теж і молюся за здоров'я наших героїв. Мені ви психологічно, чи як сказати, дуже підходите. Вроді 100 років вас бачила. Хай Боже, щоб все вийшло в мене, хоч не віриться. Від води набираю вагу. Знаєте, саме головне, щоб з вашим сином було все добре. Щоб Господь Бог його оберігав і прикривав від усього лихого. Розумієте? Ну, бачите, тільки така тема. Просто я знаю, це наскільки воно важко. Розумієте? Матері, як воно важко. Взагалі, скільки вона, знаєте, скільки матері сліз пролили. Це ж, я не знаю, його як зібрати. Мабуть, саме найбільше в озеро вийшло. Нехай буде у вас і в нього все добре, щоб ви були живі, здорові і щасливі. Я змінила харчування, і вона пішла, а далі теж харчуюся правильно, а вага не йде вже. А, це там, де ви писали про 12 кілограмів, там, де я трішки не так зрозуміла. Я думала, ви взагалі нічого не змінювали, а вага пішла. Ну, тут також, дивіться, скільки вага стоїть. Вага може стояти і місяць, і це буде нормально, розумієте? Тут же ще залежить від того, скільки у вас кілограмів, розумієте? Якщо як у мене більше 100 кілограмів, да, то це, якщо зараз вага стане і стоятиме місяць, ну, це буде якось так дивно, якщо зовсім ні одного кілограму. Розумієте? Якби моя вага на зараз була б уже, я там хоча б і 100 худла, да, і вона б вже там до 80, організм міг би робити, да, якусь перенастройку, перелаштування. Тому яка вага, я не знаю. Є спосіб, наприклад, да, який я робила, ось коли худла, і в мене вага стала, а потім ще й вгору пішла. Я його колись обов'язково розкажу. Тут треба подивитися, скільки у вас ваги. Може, це у вас і нормально. Тому що якщо ви харчуєтеся правильно, можливо, просто треба трішки почекати. Або вийти, пройтися, щоб, знаєте, якось його розігнати. Також залежить, <clears throat> я ж говорю, чи ви цілий день на ногах, да, працюєте фізично, чи ви там вдома, чи у вас робоча, там, ну, робоча, кажу, сидяча робота. Це також від цього воно залежить, розумієте? Тому, якщо що, напишіть трішки, ну, більше інформації, щоб можна було якось скласти, да, картинку, тоді воно простіше знайти вихід. Так як я говорю, да, інформацію збирала, збирала, збирала по грамині, да, і потім склалася вже якась картина, і прийшло якесь уже рішення, що мені почати і що мені треба робити в цьому житті. <clears throat> Для того, щоб їсти ситно в будь-який час, да, і ще й худнути. Тому тільки так. Розумієте? Бо у вас немає ні фотографії, щоб я могла хоча б глянути, яка ви, да, там височенька, худенька.
Бо так же, знаєте, його так не сказати. Так, <clears throat> якщо що, пишіть, розберемося. Так, Яна, ти супер. Наташа, щиро вам дякую. Три сердечка. Щиро вам дякую, дівчатка. Яночка, мені дуже приємно вас слухати. Дякую за підтримку. Три сердечка. Мені також дуже приємно, знаєте, читати коментарі, відповідати. Ну, відповідаю тільки як можу, знаєте, як можу, як вмію. Щиро вам дякую. Так, Єлена, Яночка, ви така позитивна, така красуня. Три сердечка, дівчатка. Щиро, щиро дякую. Щиро дякую. Так. Дякую тобі, скільки дієт за свій вік перепробувала, ти мій самий кращий мотиватор. Я тобі вірю, 100%. Не пам'ятаю вже, читала чи ні, бо я вже, знаєте як. Нічого, якщо читала, ще раз прочитала, нічого. Щиро вам дякую. Так, сонечко, з командиром зв'язок є? Номер командира є. А от зв'язок зі мною, він похерів. Дружина військова, мій по 20 днів не виходить на зв'язок. Як я вас розумію, з командиром общалась, будемо молитися, хай у вас все буде добре. З командиром общалась. От бачите, у вас хоч командир нормальний, а я йому скільки дзвонила, скільки писала по соцмережам. Невже не можна було хоч два слова черкнути? Мене це вбиває страшенно. Мене таке, знаєте, я хочу туди поїхати і скрутити йому шию. За таке відношення. Мені навіть його батькам нема чого сказати, бо я й сама ж нічого не знаю. Все буде добре. Щиро вам дякую за підтримку. Сонечко, все налаштується, не плач. Щиро дякую, Інна, щиро дякую. Так, а заморозку є фасоль спаржева, це вже, здається, вже було. Все життя. Так, це вже було. Так. Навіщо вам сметана, якщо є натуральний йогурт і млинці смачні без цукру, цільнозернової муки, дрібки солі? Навіщо сметана, натуральний йогурт? Йогурт я також купувала, я навіть в розпаковках показувала. Але я роблю отак. Сьогодні в мене йогурт, да, там був, тоді сметанку купила. Щоб якісь переміни були, розумієте? Бо воно теж йогурт оцей 1,6, він такий, знаєте, якось, ну, приїдається, не заходить дуже. Можна, я його і в борщ кидала, да. Але він приїдається. Інколи щось другого хочеться. Дякую за коментар. Так. Дякую за відео. Господи, поможи, щоб все було добре. І 5 сердечок, Світлана. Від душі. Нехай у вас буде все добре. Мені подобається ваш підхід і те, що не треба заморочуватися. Я старша за вас, живу одна, тому мені все дуже цікаво. Дякую, Яночка. Дівчата, я вам також і хлопці дуже-дуже дякую. Якщо у вас і так все добре, то може не варто мучити себе тим схудненням. Це там, де я виставляла з чоловіком, що чоловік зробив пропозицію, коли... А, ні, ми одружилися, та й пропозиція в одній вазі ж було. У вазі 132 кілограми. Та якби ж здоров'я дозволяло, то, знаєте, я ж кажу, я дуже якось прям могла б з цим жити, знаєте, з вагою. Якби я себе почувала так і ганяла там, бігала, знаєте, щоб не одишки, не пердишки, то да, а так же ж, ну, куди? Не з кроваті нормально не встати, не наклонитися, печія та задовбала взагалі.
Таблетки отакими жменяками жерти, да? Он, трішки більше, ніж за рік, у мене на аптеку пішло 22 тисячі, да? Ну, це ж здуріти можна. В 36 з хвостиком років, да? Ну, майже в 37, хай там уже скоро буде. Але все рівно, це дофіга. Ті 22 тисячі можна було б витратити, я ж говорю, щось купити. Був би толк, або навіть он переслати, да, кудись волонтерам. І то більше користі було. Так, все. Вроді прочитала, не знаю, може щось пропустила. Що пропустила, пишіть, я відповім. Мені не важко. Так. Все. Буду закруглятися, бо вже скоро буде й пів другої ночі. Вроді поки тихо, все. Зараз піду скупнуся і буду вже лягати. Так що все, всім гарної тихої ночі. Ну, це ви будете завтра дивитися. Так що вам гарного дня. Ну, хто коли дивиться, зрозуміли, да? Доброго ранку, доброго обіду і доброго вечора вам. Все, до побачення.